Що де би ми не були, Бог бачить все. Чи хтось пішов на роботу і не бачить жінка, як ти себе там ведеш, а ти там говориш непристойні історії, а ти собі дозволяєш глядіти на жінок, які непристойно одіті, а ти, може, собі дозволяєш якісь руки на плечі поставити, бо не бачить жінка. Жінка не бачить, но той, який сотворив небо і землю, бачить все. Чи, може, ти, жіночко, собі десь оказалася в такому місті, де нема чоловіка, поїхала на заробітки, чоловік лишився дома з дітьми, можна все. Можна все. І починає чоловік якийсь проявляти увагу, і починає компліменти сипати, і квіти дарувати, і жінка починає собі дозволяти певні речі. Чоловік ніколи не узнає, бо він далеко. Може, і не узнає, а може, і узнає. То вже як Бог рішить. Бо Ісус сказав, що деколи Він робить таку річ, що то є, що тайно зроблено, а Він зробить так, що з криші будуть говорити. Ти можеш втіхаря провернути якусь історію, то не то, що на небі, Бог як захоче, Він ще на землі викриє цю справу. І то, що ти робив за 5000 кілометрів, буде як на руці. Він захоче, і Він так зробить. Все стане відомо. Бо в цю хвилину, коли втіхаря будеш провертати свою справу, откуда ни возьмись, появиться людина з твого міста, і ти абсолютно не сподівався її там побачити, а вона тебе побачить і побачить, що ти робиш, і стане твоє тайне явним. Бо Бог так захоче. Но якщо Він навіть цього і не захоче, і ти провернеш свою тайну справу гріховну, то ти повинен пам'ятати, що за твою тайну справу, яку ти провернув, буде тобі від Господа. І буде недобре, бо тому що Біблія каже, хто що сіє, то він і буде пожинати. Тому всі свої тайні справи, які ти вже втіхаря провернув, не дивуйся сьогодні, що в твоєму житті нема устройства, нема толку і нема Божого благословіння. Це відповідь Божа, адекватна Божа відповідь на твої тайні провернуті гріховні діла. І ти робиш вигляд, а чому мене Бог наказав, а чому в мене нема устройства? Це твої тайні, гріховні, провернуті діла, які до сих пор не знає церква, не говорять про неї пророка, но той, хто на небі, він бачив ті діла. І сьогодні ти жнеш те, що ти свого часу сіяв. Хочеш добавити, хочеш, щоб тобі було ще гірше. Дальше сій свої тайні гріховні діла. В тайній кімнаті, десь там, де далеко, продовжуй робити свої гріховні справи, но знай, Колись мудрий Соломон сказав: не скоро совершається суд над худими людськими ділами. Від того серце синів людських не боїться робити зло. Людина провернула гріх, наказання нема. Людина ще один гріх провернула, знов нема наказання. І людина собі каже: я провернув і один раз, і другий раз гріховну справу, а відповіді Божої нема, наказання нема. А Соломон каже: не спіши з висновками, не скоро совершається суд над худими людськими ділами. Но я знаю, сказав мудрий Соломон, я знаю, я впевнений, я переконаний, відповідь від Бога буде, но вона буде свого часу. І як за добрі діла не зразу відповідь. Написано: блажен муж, який сидить у потоках води, він буде наче дерево, посаджене у води, яке принесе плід свій, коли? В пору свою. На добрі діла є пора своя. Не на другий день Бог воздає за твою милостиню. Не на другий день Бог воздає за те, що ти провідав хворого. У Бога є час, коли ти будеш жати як за добрі діла, так і за погані. Тому той, хто сіє добрі діла, він дивується, а чому Бог не реагує? Він ще як реагує, но в нього є час. Той, хто робить злі діла, дивується, як це Бог не реагує. Ще як реагує, но в нього є час. Прийде час і будеш жати як за добрі, так і за погані.